Дональд Біссет. Ґа-ґа-ґа. Час гуляти, Віллі, говорила йому мама. Клич інших. Ґа-ґа-ґа. Віллі дуже любив гагакати, скликаючи всіх на прогулянку. Ґа-ґа-ґа, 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 ґа-ґа-ґа. Так і співав він всю дорогу. Одного разу на прогулянці він зустрів кошеня. Симпатичне чорне кошеня з білими передніми лапками. Віллі воно дуже сподобалося. Ґа-ґа-ґа, сказав він кошеняті. Ґа-ґа-ґа. Няв, відповіло кошеня. Віллі здивувався. Що значить няв? Він завжди гадав, що коти, як і гуси, кажуть ґа-ґа-ґа. Він пішов далі. Щипав по дорозі травичку. День був чудовий, світило сонце, співали птахи. Ґа-ґа-ґа, співав Віллі. Гав, гав, відповів собака, що біг по дорозі. І-го-го, сказав кінь. Но, крикнув молочник коню. Бідолашний Віллі не зрозумів ані слова. Пройшов по дорозі фермер і крикнув Віллі. Привіт, гусятко! Ґа-ґа-ґа, відповів Віллі. Потім пробігли діти. Один хлопчик підбіг до Віллі і крикнув: Киш! Віллі засмутився. У нього навіть у горлі пересохло. Я знаю, що я лише гусеня, але навіщо ж кричати мені «Киш»? В ставку він побачив золоту рибку, але на всі його ґа-ґа-ґа рибка тільки хвостиком ворухнула і не промовила ані слова. Віллі пішов далі і зустрів стадо корів. Му, сказали корови, му. Потім він зустрів курей. Ко-ко-ко, закуткудакали кури. Ко-ко-ко. А півень додав: Кукуріку. Ну, хоч би хтось сказав мені ґа-ґа-ґа, подумав Віллі. Нема з ким навіть словом перемовитись. Джжж, продзищала бджола. Голуби воркували, качки крякали, а ворони каркали, сидячи на верхівках дерев. І ніхто, ніхто не сказав йому ґа-ґа-ґа.
Бідолашний Віллі навіть заплакав. Ґа-ґа-ґа, ридав Віллі. І раптом здалеку почулося рідне ґа-ґа-ґа. А потім на дорозі з'явився блакитний автомобіль. Ґа-ґа-ґа, промовив автомобіль. Всі англійські автомобілі кажуть ґа-ґа-ґа, а зовсім не бі-бі-бі. Ґа-ґа-ґа, зрадів Віллі. Ґа-ґа-ґа, сказав автомобіль і проїхав повз нього. Віллі очей не міг відірвати від автомобіля. Він відчув себе найщасливішим гусенятком у світі. Ґа-ґа-ґа, повторив автомобіль і зник за рогом. Ґа-ґа-ґа, крикнув йому навздогін Віллі.